Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці дванадцять соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку сто сорок квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна. Септик з переливом по п'ятнадцять кубів. Заведено шістнадцять кіловат електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею дванадцять соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього вісім хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки. Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в дві тисячі двадцять другому році. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів та шість соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди.
Будинок без ремонту, з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію п'ять кіловат. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в п'яти хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку дев'яносто чотири квадратних метри та двадцять п'ять соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева.
Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки.
Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. Чотири житлові кімнати, готові до проживання. Світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації. Це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.